Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. І у мене одразу до вас запитання. А чи знаєте ви, кого ми, українці, називаємо ось таким колоритним, красивим словом? Слухаймо. Газда! Газда! Хто це? Виявляється, так ми говоримо про хазяїна, про господаря, про землевласника, який тримає господу, тримає землю, який є дуже-дуже хазяйновитим. А до речі, а як же ми називаємо його дружину? Слухаймо, газдиня, газдиня. Теж чітко і дзвінко вимовляємо звук Г. А звідки ж ці слова з'явилися в українській мові? Звідки? Знаєте, прийшли до нас в мову з угорської мови. І там вони теж означають господар і господиня. Запам'ятовуймо. А до речі, чи чули ви коли-небудь ось таке висловлювання? Слухаймо. Ой, та подиви, який же файний легінь іде. Файний легінь. Хто це? Виявляється, ось так красиво можна сказати про гарного парубка, про гарного юнака. І саме так говорять на Західній Україні. А до речі, легінь – це слово теж прийшло в українську мову із угорської мови. Але там воно має дуже багато різних лексичних значень. Це і юнак, це і парубок, це і той парубок, який мусить або уже хоче одружитися. Але це може бути і той парубок, який є ледачим, який ходить без штанів. А чому? А тому, що не хоче працювати, не хоче одягатися і весь час спить. Знаймо. А як же називаються отакі слова, які вживаються на певній території? Газда, газдиня, ще слово газдувати, хазяйнувати, слово легінь, файний. Як називаються такі слова? Знаємо, це слова діалектні. І, до речі, ось таких діалектних слів в нашій українській мові безліч. І я буду вас із ними знайомити. До побачення! Далі буде обов'язково!